Новий навчально-практичний центр створюють на базі Сумського центру професійно-технічної освіти. Його вартість – чотири мільйони триста тисяч гривень. З них сімдесят відсотків витрат перекриває державний бюджет, решту тридцять відсотків – гроші місцевих бюджетів та спонсорів. У закладі впроваджують дуальну освіту, коли практичні заняття студентів проходять одразу на підприємстві. Більше подробиць далі у сюжеті.
Поки студенти на канікулах, у кабінеті спецтехнологій верстатників розпочали ремонт у рамках нового проєкту.
У нас на даний момент ми станки вже застарілі сімдесятих років, тому ми виграли цей проєкт, де вже є домовленості, де ми будемо закупляти ці нові сучасні верстати. Будуть установлені сучасні станки Ч П У з програмним керуванням. Це буде і фрезерувальний станок, і токарний станок. Також буде тут клас для інструктажа, вступного інструктажа, і ще декілька узлів сучасних, де будуть учні проходити виробниче навчання, в подальшому освоювати ці станки.
Новий навчально-практичний центр у закладі, говорить директор Віталій Мельник, мають доробити до кінця року.
Навчально-практичний центр буде з професії верстатник широкого профілю, оператор верстатів з програмним керуванням. Загальний бюджет складає чотири мільйона триста п'ятдесят тисяч. От, із них, значить, по програмі сімдесят відсотків надає держава, а тридцять відсотків ми повинні були знайти на місцевому рівні.
Сьогодні у закладі підписали угоду про співпрацю з концерном «Нікмас» та наразі готуються разом з ними працювати з вересня за дуальною системою освіти. Це коли студенти практичні навички здобувають одразу на виробництві.
Форма дуальної освіти найбільш вигідна і результативна, як ми вважаємо, і для нас, і для навчального закладу. Адже ми скорочуємо термін перебування студента на території, ну, якби на загальноосвітніх, скажімо так, заняттях, і збільшуємо цей термін перебування вже на підприємстві, де вони навчаються виконувати конкретні якісь роботи. Ми працюємо з методистами, які розробляють тут навчальні програми, і вони створюють для нас такі навчальні програми вже з врахуванням наших потреб.
У нас практично в кожному закладі є такі угоди. Це і кухарського напрямку, і кулінарного, це і аграрного, і будівельного. Тобто такі угоди. У нас чотирнадцять професій, які готуються за дуальною освітою.
У вересні минулого року на базі Сумського машинобудівного коледжу разом з групою компаній «Технологія» також відкрили центр дуальної освіти. Втім, відвідувати підприємство протягом року, говорить директор Микола Антиков, студенти не могли через карантин.
У нас студенти спеціальності друкарське виробництво повністю проходили практичне навчання, технологічна практика, коли вони проходили у підприємствах групи технологій, вони проходили На нашому центрі. На слідуючий от, навчальний рік у нас заплановано, ми отримуємо від наших роботодавців закази і цю схему, що я розповів вам, будемо реалізовувати на практиці.
На сьогодні, говорить директор Сумського центру професійно-технічної освіти Віталій Мельник, заклад співпрацює близько із десятком підприємств та організацій. Таку форму навчання тут мають з дві тисячі вісімнадцятого року.